Були, вон, бачите, бачите, вон там салютики. Вон там десь.
Всім привіт, підписники, ви на каналі Макс України. Це
Вон там салюти. Дивіться, салюти. Не трогай мою камеру.
Да, салют. Це да, я вам покажу.
Ой, вже салютики закінчились.
А чому?
О, ні, вон, вон, вон.
Вон там.
Вон.
А чому так плохо видно? Вон там.
А в мене неплохо видно, в мене неплохо.
У мене вот так видно.
В мене неплохо видно, в мене хороша камера.
Вон там.
Ой, вон там щось взривається, салюти.
Зеленим, червоним, жовтим взривається.
Ой, он.
Червоним даже.
В мене камера дуже передає, в мене все видно.
Розовим даже.
Вон летять і летять салютики.
Ого, скільки по... Ну, зараз я вам
У нас скоро вже новий рік почнеться. Так, скільки зараз 21 50, 57, скоро. О!
Як це так?
Тату, нам треба в другу кімнату. Да, ось тут! Ось тут десь. Де? Да, не видно. Почекай, може, сюди буде видно. А це в нас так червоніє, дивіться.
Ого, скільки салютів.
В нас дуже весь балкон.
Да, весь балкон почервонів.
Капець.
Я просив не бігати з кімнати в кімнату.
Але, ну, вибач, ну просто ми хотіли так засняти салюти, але.
Ого, скільки салютів.
Але Але зато ми засняли. Ми засняли салюти. Але скоро буде новеньке відео про салюти. Так що.
Свят пока.
А я що з вами не прощаюсь, але, звісно, не забувайте нажимати на ось цю от штучку, на лайк і на підписку. Якщо, ну, треба ж зробити якийсь подарунок для тата, бо татові буде приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. І всім, звісно ж, щасливих свят! І щасливого нового року. Я бажаю вам, щоб у вас було все добре в новому року. Ну, там в 2025-му я бажаю, щоб у вас було все файно, щоб ви на канікули з'їздили на море. Коротше, файно, файно. Так що всім пока. Не забувайте писати привітання в коментарях для нашого тата. Пока.